Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що вам потрібно знати зараз? Порада від вищих сил. Сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Загальний розклад. Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Що вам потрібно знати зараз? І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Не потрібно знаходитись в негативних думках або аналізувати, як вам діяти, як вам бути. Якщо ви жінка, то ви самі собі закриваєте шляхи досягнути того, чого бажаєте. Навіть якщо це стосується особистого життя. Якщо відбулося знайомство або відбудеться зустріч з чоловіком з минулого, ви повинні розуміти, що ви повинні бути ресурсною, не інфантильною, а обачною, ресурсною, тому що чоловік, з яким ви познайомитеся, ще той маніпулятор. Він стратег, він розуміє, що якщо він щось бажає, то він досягне в своєму житті. Якщо ви чоловік, ну ви на даний момент, я скажу, що не розумієте, як досягнути того, чого ви бажаєте стосовно жінки. Ви знаєте, про кого йде мова, але не бачите шляху отримання того результату, якого ви прагнете. Що вам потрібно знати зараз? Порада від вищих сил. Що в вашому житті, саме в тій ситуації, що стосується жінки, або як досягнути того результату по відношенню до взаємодії з даною жінкою, відбудеться все по справедливості. Відбудеться саме так, як вищі сили нададуть вам можливість. Ну, вам говорять, що ви повинні активно діяти, не знаходитись в подавленому стані, тобто в баченні лише того, що ви не маєте можливості, шанси досягнути. Ні, ви повинні активно проявлятись і рухатись в нове починання. Тобто, чого б це не стосувалося, і якої б статі ви не були, якої би сфери життя це не стосувалося, якщо ви бажаєте досягнути результату, пентаклю, ресурсу, накопичити, придбати, здобути, то все відбудеться по справедливості. Ви отримаєте шанс, можливість, але вже результат залежить від вас.
Навіть якщо ви не розумієте на даний момент, як вам досягнути, є те, що приховано від вас. Ясного бачення ви не маєте. Чіткого розуміння ви не маєте, але вам говорять, що проявляйте мудрість. Ви отримаєте підтримку, ви отримаєте шанс, можливість досягнути того, чого ви бажаєте. Якщо це стосується вашої реалізації, то ви здобудете шанс, можливість іти в нове починання, лише потрібно буде активно діяти. Якщо це стосунки, то ви познайомитесь саме з тим партнером, або якщо ви вже познайомились, а не розумієте, як вам досягнути, то говорять про те, що ви здобудете розуміння. Від вас ситуація лише потребує не знаходитись в подавленому стані, в негативному, емоційному, а активно діяти. І бути в балансі, і рухатися, і по справедливості ви здобудете той результат, якого прагнете. Тобто кожному по діянням. Порада для вас. Ви повинні пропрацювати, подолати. І використати шанс, можливість і рухатися. Скористатися даною інформацією, ну і загалом підказками, які ви отримуєте, і реалізовуватися. Порада – йти в нове починання, не думати, як вам досягнути, а рухатися, відсікати думки, аналіз, все. Прийшов час активно проявлятися. Да, активно проявлятися і діяти, йти зовсім в іншому напрямку, а не знаходитись в мріях, в ілюзіях, що ситуація саме от надає вам можливість лише знаходитись саме в бездіяльності. Вам говорять про те, що ви отримаєте підтримку. З часом ви здобудете для себе чітке розуміння, як вийти, як подолати, але потрібно буде активно проявлятись, чому й по справедливості отримаєте результат кожному по діянням, тобто знаходитесь в подавленому стані, безресурсному стані, в стані жертви. Не працюєте, не вкладаєтесь, не маєте ресурсу, не пропрацьовуєте, не відсікаєте, знаходитесь в ілюзії невпевненості, що не досягнете, не дієте, не визначаєте, в якому напрямку і як вам діяти. Ну, те й отримаєте. Дякую. Що вам потрібно знати зараз? Порада від вищих сил, варіант по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Якщо будете активно діяти, то ви здобудете шанс, можливість і підтримку, інформацію, пропозицію, досягнути саме того успіху, якого прагнете в своєму житті.
Або конкретно чітка вказівка на те, що ви отримаєте інформацію, шанс, можливість реалізувати і реалізуватись. Можливо, чоловіка, але даний шанс, дана пропозиція дасть вам можливість відчути себе переможцем, тобто досягнути того успіху, якого ви бажаєте в своєму житті, статусу, і ви будете відчувати себе переможцем по відношенню до даної ситуації, яка склалася в вашому житті. Да, ви втратили можливість реалізувати і реалізуватись, або втратили, накопичували, придбавали. І в якийсь момент ви не здобули можливості мати дану стабільність. Втрата відбулася, втрата роботи, закриття бізнесу. Ви залишилися без можливості розуміння, як покращити ситуацію. Те, що ви мали в своєму житті, ви втратили частково ресурс, стабільність, накопичення і на даний момент знаходитесь в негативному емоційному стані, що стосується досягнення, реалізації, здобуття шансу можливості і розуміння, в якому напрямку вам рухатись і як вам досягати того, чого ви бажаєте. Вам говорять саме про те, що ви переможете в даній боротьбі, в даному протистоянні, і здобудете для себе шанс, можливість рухати зовсім в іншому напрямку, тобто покращити ситуацію, що стосується родини, родинного благополуччя і достатку. Да, ви здобудете шанс, можливість, можливо, жінка, спілкування, взаємодія, наповнення, і от дана жінка надасть вам можливість реалізувати і реалізувати, що стосується фінансового благополуччя і достатку. І ви будете радіти, тому що здобудете для себе шанс, можливість покращити, реалізувати, досягнути того, чого бажаєте і того, чого прагнете. Не потрібно знаходитись в відчаї насамперед. Ви здобудете шанс, можливість, відсікайте негативні думки і не зливайте енергію. Вам потрібно бути в ресурсі для того, щоб в подальшому діяти. Той шанс та можливість або той колектив, в якому ви в подальшому здобудете шанс спілкуватись, взаємодіяти, ви будете задоволені саме самою ситуацією і спілкування з даними людьми. Тому просто почекайте даного шансу, дану можливості і накопичуйте ресурс для того, щоб далі активно діяти і проявлятися.
Розумієте, що, можливо, конфліктна ситуація або конкуренція, вона існує, але негативними думками або постійно знаходитися, аналізувати, думати, як вам досягнути, що вам робити, ви зливаєте сюди енергію. А вам говорять саме про те, що ви повинні бути ресурсною людиною, щоб конкурувати, щоб діяти, щоб досягати. Тому що, ще раз повторюю, ви здобудете підтримку, шанс, можливість, ви отримаєте, але досвід, мудрість, знання, підписання контракту, можливість, шанс, влаштування на роботу – це саме ті позитивні зміни, які ви здобудете. Питання лише в одному – це ресурс, енергія для того, щоб активно проявлятись, бо хтось знаходиться загалом в безресурсному стані, то вам говорять про те, що ви повинні наповнитися, ви повинні пропрацювати саме дане питання, щоб надалі боротися за своє місце під сонцем, конкурувати і активно діяти, і проявлятися. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.